Як Житомирська громада відреагувала на призначення нового начальника У М В С України в Житомирській області Валерія Рудика?
Тут зібралися не просто ті, що голосно говорять, а зібралися ті люди, які пройшли Майдан. Зібралися ті, на яких плечах сьогодні тримається волонтерський рух.
Пане полковник, розумієте, в чому ситуація? Ваш міністр, ваш міністр після Майдану обіцяв нам всім також, що буде виконувати обіцянки, що будуть притягнуті до відповідальності ті, хто вбивав героїв Небесної Сотні.
Тому е, то, що, то, те, що ви говорите, що для вас громадя, громадська думка має значення.
Але всі ці обіцянки лишилися виключно обіцянками. Ви нам стоїте тут і також гарантуєте, я буду з громадою, я буду виконувати те, те. Ви розумієте, рік пройшов.
У вказаному зверненні представники ста сімдесяти шести громадських організацій Житомирської області просили вас при призначенні на посаду начальника У М В С України в Житомирській області провести громадські обговорення. Запропонували і запропонованої вами кандидатури. Дане звернення ви отримали п'ятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. дванадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року без погодження з головою Житомирської обласної держадміністрації Машковським, без відома голови Житомирської ради Француза, грубо та цинічно, ігноруючи звернення громадськості на посаду начальника У М В С України в Житомирській області був призначений Рудик Валерій Степанович.
Я как офицер офицера вас прошу, напишите сейчас рапорт на имя э, министра внутренних дел, что в сложившейся ситуации после встречи с, с громадскостью я не могу приступить к выполнению своих служебных обязанностей. И все. И вы с честью выйдете с этого положения. Я, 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 значит, скажу вам, значит, вы действительно, может быть, хороший, подготовленный, честный товарищ, но фактически вас поставили заложником этой ситуации. Напишите такой рапорт, я думаю, значит, вы чести не потеряете, наоборот, приобретете.
Хочу повідомити вчора, що після нашої зустрічі я спілкувався з губернатором, з головою ради, з прокурором, з начальником С Б У, з підприємцем, ну, майже всю ніч спілкувався. І сьогодні дійшли до такого висновку, що на одинадцять тридцять всіх вас запрошуємо в актовий зал управління внутрішніх справ в Житомирській області для проведення громадських слухань, де ми можемо в відкритій цивілізованій бесіді визначити всі ті питання, що нас бентежить.
Всі ви знаєте, що відбулося призначення начальника У М В С вчора в неприпустимій формі. Це було зроблено не те, що неправильно, взагалі неприйнятно, тому що Перше, всі ви знаєте і принципову позицію і місцевої влади, і принципову позицію президента щодо громадських слухань, щодо громадських обговорень кандидатур, які назначаються на ключові посади в Житомирській області.
Є наказ про призначення, але немає посвідчення. Людина фактично не приступила до роботи. Чи мішає це громадськості обговорити і прийняти своє рішення?
Моя думка, добре. Ровно, моя думка, ровно рік назад ви всі знаєте, які були події в Житомирській області та місті Житомир. Місто Житомир і наша Житомирська область єдина майже на всю Україну, не, де не було не допущено всяких подій, які були, які були присутні в інших областях. І це завдяки, завдяки вам, присутнім тут, і завдяки той співпраці, яка була. Та, я розумію, тоді було швидко назначати було начальником У В С, всі, всі, ви, всі ви, ви мене підтримали, але Рудік цього не може повністю сказати, як я можу сказати зараз. Чого я, чого я пішов? Тому що ця людина, за яку ви багато кажете, може, може один із поводів, що я пішов з Житомирської області, типа на повишення. На даний час, на даний час я пенсіонер У В С, і я приїхав сюди, я цю людину взагалі не знав. Ця людина нічим на даний момент по міліцейській інформації і по вашій нічим не зап'ятнана. Зараз в Житомирській області повинен бути мудрий очільник міліції, який не один рік попрацював в міліції. Шановні присутні, я не буду там давати слово за нього, там казати, що він нормальний. Він буде з вами працювати, і я думаю, що співпраця з вами, з всіми присутніми буде постійна.
Працюють люди, ті, які не мають права навіть морального працювати в міліції. Тому що вони займаються подкиданням оружия, наркотиками, правоохоронці, які на сьогоднішній день не відкриті кримінальні справи на їх. Ну что, конкретно пофамильно можно называть. Крышевание чиновников, коррупция и всего остального полностью. На сегодняшний день милиционер, который на сегодняшний день заказал своего же милиционера начальника, подставил, убили его маму. Это как понять? Вы будете наводить порядок у себя сначала, в этой структуре, куда вы хотите прийти.
Всі ці ваші обурення, які є, і які ви будете, які подасте, будуть офіційно розслідувані, будуть зареєстровані, і є спеціальний відділ внутрішньої безпеки, який займається якраз корупцією з органи, в органах внутрішньої, в органах внутрішніх справ. Також цим займається прокуратура. Ці всі будуть випадки, всі прозоро розслідувані і вам, можливо, навіть і з вашою участю. І будуть вам дана відповідь. А ще вибачаюсь, якщо ви питаєте моє відношення до цього, то це воно негатив, крайне негативне.
Підтримується кандидатура Рудика Валерія Степановича на посаду начальника управління справ.